Сьогодні у нас чергова передача — це автомобілі нашому двадцять четвертому прикордонному загону. З початку повномасштабного вторгнення ми допомагаємо їх. В цілому на тридцять три мільйони двісті тисяч гривень. Багато ваших побратимів, на жаль, поклали своє життя за нашу незалежність і територіальну цілісність. Дякую вам за мужність, за героїзм. І маємо надію, що ці засоби, які передає міжрегіональний гуманітарний і координаційний штаб, вони будуть приносити користь. Дякую вам. Дякую. Еф пі ві-дрони – це якраз ті призові, будемо казати, еф пі ві-дрони за участь підрозділа в Венеціанському фестивалі.
В свою чергу хочу від керівництва двадцять четвертого прикордонного загону подякувати за надану потужну допомогу. Транспортні засоби і ударні дрони підвищать бойові спроможності наших підрозділів, особливо ті, які виконують бойові завдання.